Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде набір інструмента універсального призначення від YATO на сто дев'ять предметів. Цей набір має інструменти, які можуть знадобитись як в автомобілі, так і в побуті, і тому я називаю його інструментом універсального призначення. Інструмент постачається в пластиковому кейсі непоганої якості. Фурнітура защіпок у нас повністю пластикова, з'єднання кейсу між собою, тобто його двох половинок, реалізовано за допомогою пластикових петель і металевого штифта. Це дозволяє нам роз'єднувати дві половинки кейса для того, щоб зберігати його на поличках або в висувних шухлядах. Всередині ми вже побачимо безпосередньо сам інструмент. По комплектації набір дуже цікавий, тут є багато корисних речей, які ми не зустрічаємо в наборах аналогічної комплектації, також універсального призначення. Але про все поговоримо по порядку. Почнемо з ріжково-накидних ключів. Їх тут цілих дванадцять штук, і зазвичай в подібних наборах ми бачимо ключі в розмірі там, від восьмого до сімнадцятого. Тут у нас йдуть в розмірі від восьмого до дев'ятнадцятого і при цьому присутні всі розміри. Знову ж таки, зазвичай деякі виробники пропускають декілька розмірів і загалом ми отримаємо приблизно там сім-вісім ключів. Тут цілих дванадцять ключів всіх популярних розмірів. Самі ключі мають напівматове досить якісне покриття, ну і ми знаємо, що загалом інструмент YATO відрізняється хорошою якістю. Окрім звичайних ріжково-накидних ключів, в комплекті в нас є ще ось такі ключі з накидними головками. Їх тут небагато, але всі необхідні розміри вони також перекривають. Тобто вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Кожна головка з різних сторін має свій розмір. Дуже зручні ключі і дуже класно, що вони є в комплекті. Якщо ви подивитесь на аналогічні універсальні набори інших виробників, то можете там не побачити такі ключі. Також тут в комплекті є ще цілий набір викруток. Також тут є набір, який складається з шести зручних викруток з дуже зручним руків'ям прогумованим. Три викрутки тут йдуть ось такі пласкі шліцеві і три викрутки хрестоподібні з профілем Phillips. Всі викрутки мають різні розміри, тобто маленький, середній і великий розмір. Те саме стосується і хрестоподібної викрутки. Найменша, середня і найбільша. Тут з викрутками є одна ситуація, яка мені подобається вже менше, ніж з ключами. Справа в тому, що ключі в нас мають свої підписані місця. У викруток підписаних місць немає. І це стосується ще деяких компонентів в даному наборі. Деякі компоненти мають свої власні зарезервовані місця, і їх дуже зручно брати і повертати на місце. А деякі компоненти таких місць не мають. Далі ми про це ще поговоримо. Поряд з викрутками знаходяться плоскогубці і бокорізи. І це також є перевагою даного набору, тому що більшість виробників обмежуються виключно плоскогубцями, а тут у нас є два інструменти. Це зручно і це збільшує можливості, в принципі, нашого набору інструменту. Руків'я тут зручні, також прогумовані, як і руків'я викруток, тримати інструмент в руках зручно. Стандартна історія, окрім викруток в комплекті, є ще великий набір різних біт під квадрат одна четверта дюйма. Це нам дозволяє використовувати біти разом з руків'ям викруткою і сформувати собі викрутку з необхідною бітою, з необхідним профілем. Також це руків'я у нас прохідне, до нього можна під'єднати вороточок або з храповим механізмом, або ось такий Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою. І сам ось цей вороточок ми також можемо використовувати в якості подовжувача, якщо нам це буде необхідно. Особливу увагу я хотів би звернути якраз на ось цей вороток. Зазвичай вороток на одну четверту в багатьох наборах вдвічі тонший. А тут ми бачимо досить такий масивний і потужний інструмент, який дозволяє нам чинити саме силовий вплив за необхідності. Дуже прикольно, що тут виробник трішечки подумав і зробив більш потужний інструмент, а не зробив як усі. Також хочу звернути увагу, що ось тут біти у нас вже не підписані. Тобто повернути біту на своє місце, ну, вже не так буде зручно. В той час, як звичайні головки під квадрат на одну другу дюйма, всі у нас мають свої підписані зарезервовані місця. А ось у подовжених головок місця вже не підписані, тобто якось трішки незрозуміло. Або вже підписуйте всі місця, щоб можна було нормально користуватись набором, або взагалі цього не робіть, адже воно кидається в очі. Тобто якісь головки підписані, якісь не підписані. Ось подовжені не підписані і під внутрішню зірочку також не підписані. Що стосується розмірів, то під одну другу дюйма у нас подовжені головки йдуть в розмірі від десятого до дев'ятнадцятого, і під квадрат одна друга дюйма в розмірі від четвертого до дев'ятого розміру. Також є ще ось такі головки з внутрішньою зірочкою. Це десятий розмір і найбільший розмір у нас тут двадцять четвертий. Окрім звичайних і подовжених головок, в комплекті також є ще дві свічні головки. Це головки на шістнадцять і двадцять один міліметр з гумовою вставочкою і під квадрат одна друга дюйма. Тобто під ось цей великий вороток або під ось цей вороток. Тут квадрат однаковий, це вороточок у нас з храповим механізмом, це у нас глухий Т-подібний вороток саме для силового впливу. І його за необхідності, ми вже знаємо, можна використовувати також в якості подовжувача довжиною двадцять п'ять сантиметрів. До цього Вороточка у нас ще є кардан, і аналогічний кардан можна застосовувати під квадрат одна четверта дюйма. Даний кардан дозволяє нам вже працювати в важкодоступних місцях, і також його ми можемо встановити як через перехідник, так і напряму під'єднавши до самого ключа. Ще одна перевага цього набору – наявність додаткових накидних ключів з храповим механізмом. Тут три таких ключа в розмірі сімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів, далі середній ключ дванадцять тринадцять і найменший ключ вісім десять міліметрів. Як і весь інструмент, вони виготовлені з хром-ванадієвої сталі, тобто запас міцності тут є. І також на кожному інструменті є свій номер за каталогом, відповідно, якщо щось загубиться, цей інструмент можна буде легко дозамовити і відновити комплектацію свого набору інструменту. І нарешті свята святих будь-якого універсального набору інструментів – це молоточок. Ну, тут він звичайний слюсарний молоток з дерев'яним руків'ям і є щось така захисна гумова накладочка. В принципі, нічого тут більше про молоток не скажеш, молоток да й годі. Стосовно самих тріскавок, їх в комплекті, як я вже показував, дві, одна під одну другу, одна під одну четверту. Це фірмові тріскавки з фірмовим дизайном і фірмовим руків'ям, воно ергономічне, має вирізи під пальці, також є таке прогумоване покриття, тримається в руці дуже зручно, дуже міцно, ключ не вислизає. І також ми ще маємо ось такий вигин, який нам збільшує зручність використання інструменту. Виробником заявлено, що тут храповий механізм має сімдесят два зубця. В принципі, стандарт для нормальних професійних інструментів, який дозволяє для одного мінімального оберту відводити руків'я ключа всього-навсього на п'ять градусів. Чим більше зубців, тим на менший кут ми можемо відвести руків'я. В принципі, сімдесят два – це майже максимум. Інколи трапляються набори інструментів, де ми бачимо близько дев'яноста зубців, але це виключення. Зазвичай всі виробники зупиняються саме на відмітці сімдесят два. Якщо говорити про більш дешеві інструменти, то там зубців може бути менше, і найменша їх кількість – це приблизно двадцять чотири. Тут ми бачимо стандартний храповик саме на сімдесят два зубця, і також ще ось такий додатковий фланець або проставочне кільце, яке трішки покращує роботу інструмента і зменшує контакт самого храповика з ось цією накладочкою. В більш дорогих наборах інструменту ось ця прокладочка встановлюється, в більш дешевих вона відсутня. Відповідно, наявність ось цієї прокладочки говорить нам про те, що тут трішки виробник подумав про конструкцію ключа. Також я завжди звертаю увагу на ось цей гвинт, яким в нас Фіксується прапорець перемикання обертання ключа з лівої в праву сторону. От, в нормальних наборах інструменту, в нормальних воротках тут встановлений гвинт, який фіксує ось цей елемент, і за допомогою цього гвинта ми можемо відрегулювати зусилля перемикання і прибрати люфт, якщо він виникає під час експлуатації інструменту. В більш дешевих інструментах тут замість гвинта встановлюється якийсь глухий монтажний елемент, який неможливо викрутити, демонтувати, і таким чином ми не можемо ні відрегулювати зусилля, ні розібрати інструмент для його ремонту або обслуговування. Тому наявність ось такого гвинта для мене є важливим показником. Загалом інструмент YATO відрізняється непоганою якістю при більш-менш доступній вартості. І даний інструмент також в цьому випадку не є виключенням. Весь він виготовлений з інструментальної хромванадієвої сталі з якісним напівматовим покриття, і запасу міцності цьому інструменту вистачає. Також мені тут подобається комплектація. Даний інструмент є дійсно універсальним і завдяки наявності подовжених головок, головок з внутрішньою зірочкою і розширеним набором ключів, цей інструмент можна дуже вдало застосовувати для обслуговування автомобіля. І також він підійде для використання в побуті, адже тут деякі інструменти можна використовувати і в побуті, і в автомобілі, і додатково є ще інструменти, які більше знадобляться в побуті. Тому ось цей набір є дійсно універсальним, і на відміну від схожих наборів інструмента інших виробників, тут є певні компоненти, які дозволяють нам виконувати ширший спектр робіт, використовуючи саме цей набір. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!